Вітаю! Камені в нирках та в інших органах сечовидільної системи. Через що утворюються, як лікуються і чому кількість випадків цього захворювання щороку зростає. Про це й не лише будемо говорити у цьому випуску із фахівцями Чернівецької обласної клінічної лікарні. І просто зараз йдемо до урологічного відділення. Це передача «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Ходімо. Пане Мар'яне, камені в нирках, сечоводі, звідки вони беруться, особливо у молоді?
Ну, особливо молоді, в молодому віці, як правило, це дуже частою причиною є аномалії розвитку сечостатевої системи. Це можуть бути різні структури, додаткові судини, там, нирок, сечоводів. В молодому віці, як правило, це вади. Також є випадки, коли це є зумовлено порушенням обміну речовин, там бувають різні супутні патології, проблеми з щитовидкою, з наднирниковими залозами також може бути причиною цього.
Що конкретно може формувати камені? Можливо, вода, можливо, якісь продукти конкретні?
Ну, якщо саме молодий вік, то це є обструкції сечових шляхів. Це основна така проблема. Тобто треба просто людям приїжджати, обстежуватись, мінімально там УЗД робити, щоб вже орієнтуватися. Якщо вже є там випадок когось каміння, то тоді вже ми більш детально обстежуємо цих пацієнтів.
А в старшому віці?
В старшому віці порушення обміну речовин досить вагому причину відіграє, і так само обструкцію різних відділів сечових шляхів.
Скільки років було наймолодшому пацієнту, у якого виявили сечокам'яну хворобу, а скільки найстаршому, от з вашої практики?
В нашому відділенні у нас доросла лікарня, то у нас 18 років, ну і до безкінченності, там 80-90, тобто в будь-якому віці можливо. Так само дитячі урологи займаються, вони там оперують дітей по місяцю, по два, по три вже з каменями, на жаль.
Камені можуть бути різних розмірів. Від чого залежить?
Як правило, це залежить від того, наскільки вдома довго пацієнт посидить і не звернеться до лікаря. Чим довше вони не звертаються, тим більше ці каміння утворюються і більших розмірів.
Найскладніший випадок, який у вас був з вашої практики?
З нашої практики, ну, камінці були 6-7 см нирки. В таких випадках навіть, на жаль, не вдавалося зберегти нирку, бо тому що там вже наступає запальний процес. І різні випадки бувають. Тобто, чим скоріше пацієнт звернеться, тим краще.
З якими діагнозами переважно пацієнти потрапляють до урологічного відділення?
До урологічного відділення потрапляють пацієнти з сечокам'яною хворобою, доброякісною гіперплазією простати і різними онкопатологіями від нирок, сечового міхура, сечоводів, статевих органів, тобто все повністю.
Якщо порівнювати зараз період і 10 років тому, змінився пацієнт середньостатистичний?
Середньостатистичний. Якщо брати онкопатологію, він помолодшав, на жаль, і дуже збільшилась кількість пацієнтів на зараз. Ну, в рази. Тобто в рази, якщо там 10 років тому От не готовий сказати точну кількість цих перебування хворих, то зараз їх вдвічі як мінімум більше.
А з чим це пов'язано? Неправильне харчування, чи стрес, чи що може?
Це і неправильне харчування, і стрес. І у нас зараз велика кількість в Чернівцях нових людей, це внутрішньо переміщені особи. Також у нас вже є такі випадки, де люди приїжджають за кордон до нас оперуватись. Тобто, от такими випадками і наших людей багато.
Угу. А ви сказали, що неправильне харчування. Що це передбачає?
Неправильне харчування, одною з причин є при сечокам'яній хворобі, можливо, опасистість. Люди мало вживають рідини, саме води. Тобто мінімум має бути 1,5-2 літри рідини має на добу вживати людина. Якщо вона вживає мало, це не добре. Треба пити водичку. Це урологічне відділення, наша ординаторська, де ми працюємо з лікарями, обговорюємо складних пацієнтів, план оперативних втручань на день. Після чого ми зараз з вами зможемо пройти до операційної і побачити наші ендоскопічні сьогоднішні кейси. Мінімум дві операції зможемо побачити, можливо, більше. Зараз вже ближче до операційної побачимо.
А загалом скільки оперативних втручань у вас на сьогодні заплановано?
На сьогодні по плану у нас 4 сьогодні оперативних втручання.
Розкажіть, будь ласка, про пацієнтку, з яким діагнозом вона поступила.
Пацієнтка до нас звернулася з аномалією розвитку нирки. Нирка аномально розташована, вона має неповне подвоєння і була блокована камінцем лівого сечоводу, який блокував відтік сечі з нирки. Пацієнтці 2 тижні назад було встановлено спеціальну дренажну трубочку в нирку, яка дозволила позбавитись їй болей і продовжити нормальне життя, займатися своїми буденними справами, ходити на роботу. І сьогодні вона до нас госпіталізована в плановому порядку вже для виконання планового оперативного втручання, під час якого ми їй роздробили камінець, і сьогодні вона буде відпущена додому.
А можете більше розповісти про оперативне втручання, от покроково, що саме ви робили?
Дане оперативне втручання, яке ми виконували, вважається одним з найсучасніших в лікуванні сечокам'яної хвороби. Суть методу полягає в тому, що ми через природні сечовидільні шляхи, не робивши ніякі розрізи, проколи, операція абсолютно безкровна, ми заходимо спеціальними гнучкими ендоскопами в будь-яку точку сечовидільної системи. Там ми знаходимо Камінці, пухлини, все, що нас цікавило на етапі до обстеження і з приводу чого ми розуміємо, що ми будемо виконувати у даному випадку. За допомогою гнучкого ендоскопа ми можемо переглянути найпотаємніші частинки нирки, оглянути її внутрішню порожнину та візуалізувати, тобто побачити камінець, який за допомогою гольмієвого лазера, за допомогою зеленого променя розпилюється в пилюку. Це досить швидко, з коротким післяопераційним періодом, і в кінці операції ми вилучаємо декілька дрібних фрагментів для спектрального аналізу, для того, щоб пацієнт в післяопераційному періоді міг дослідити причину утворення камінця і вже в майбутньому займатися метафілактикою, тобто попередження утворення даного захворювання.
Скільки триває післяопераційний період, чим він супроводжується?
Ранній післяопераційний період займає близько 2-3 годин. Це той період часу, коли пацієнт знаходиться у відділенні, коли ми за ним спостерігаємо, дивимося за його загальним станом. І на наступний день пацієнти повертаються до повсякденного життя. В принципі, повністю стають відновленими.
Угу. А як часто ви проводите такі операції?
Ну, дані оперативні втручання виконуються практично щодня в нашому відділенні. Відділення багатопрофільне, тому тут виконується велика кількість оперативних втручань, більшість їх є ендоскопічні. 90% оперативних втручань, які виконуються в урологічному відділенні, є ендоскопічні. Це за допомогою малоінвазивних технологій. Це ендоскопічні операції та лапароскопічні.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Будь ласка.
Після лікування, що має робити людина, щоб не повернутися до лікарні, щоб в неї знову не сформувалися камені?
Саме перше – це виконувати рекомендації лікаря, вживати багато рідини. І при кожному випадку сечокам'яної хвороби є певний підхід по тактиці в післяопераційному періоді, після консервативного лікування. Загальної фрази немає. При кожному пацієнту це детально обговорюється і лікар призначає відповідну терапію.
Угу. А як часто пацієнти повертаються знову?
Слухняні пацієнти виконують рекомендації, то рідко так.
А був у вас пацієнт, якому ви найбільшу кількість разів видаляли камені?
Особисто у мене були. Є пацієнти, які 3-4 рази видаляють каміння. Ну, це пов'язано, як правило, з порушенням обміну речовин, важкими там різними проблемами з щитовидною залозою. Є пацієнти з подагрою, які погано виконують рекомендації, у них постійно, постійно ці камінці утворюються.
Угу. А неправильно виконують рекомендації, що це означає? Вони не дотримуються якогось режиму харчування, повертаються до старих звичок?
Вони не дотримуються режиму прийому препаратів, які їм назначають суміжні лікарі. Бо, як правило, це одна з причин.
Як загалом стрес і спосіб життя впливають на розвиток урологічних захворювань?
Негативно. Для будь-якої хвороби стрес – це катастрофа для організму і в цілому. Люди з депресіями, вони погано починають харчуватись, вести малоактивний спосіб життя. І це все призводить до розвитку певних хвороб, не обов'язково урологічних.
Як урологічні захворювання впливають на сексуальне здоров'я пацієнтів?
Як правило, більшість урологічних захворювань негативно впливають на сексуальне життя. Особливо це є проблеми з передміхуровою залозою, це як доброякісна гіперплазія простати, так і рак простати. Сечокам'яна хвороба, якщо правильно пролікована, прооперована, після оперативних втручань вона ніяк не впливає на статеве життя пацієнтів. Це більше для чоловіків схильно, для жінок майже не впливає.
Народні методи найпопулярніші, от з якими ви стикалися. Я знаю, що люди похилого віку іноді якісь відвари і сечу п'ють. Як ви до цього ставитеся?
Негативно до цього ставимося. Це все народні методи, це недоказова медицина. У жодних протоколах Європейської асоціації урологів чи Американської асоціації урологів немає таких методів лікування взагалі.
Ну, вони можуть нашкодити?
Ну, як мінімум, вони точно не допоможуть, а, як правило, ці народні методи вони шкодять.
Угу. А скільки пацієнтів до вас потрапляє ось так після <laughs> самолікування?
Молодшого віку досить мало, люди більш сучасні, читають всі гаджети, всі знають інтернет, вони то есть, вже не звертаються до цих методів. А старшого віку, та дійсно є люди, що приймають різні там відвари, трави, все що завгодно, але воно неефективно.
Були випадки, коли погіршився стан пацієнта саме через...
Були чи так, вони просто пацієнти лікуються, сидять вдома вже до таких станів, що їх вже привозять сюди. Їм просто доводиться рятувати життя цим пацієнтам. Будь-які народні методи це народні методи. Вони неефективні. Вони просто неефективні. Єдине, що ефективно, там, якщо це сечокам'яна хвороба, вживати достатню кількість рідини. І при будь-яких проявах якихось найменших хвороби, болі в животі, поганого сечопуску, там, підвищення температури, там, появи крові в сечі, треба просто звертатись до уролога, і тоді, коли рання діагностика будь-якої хвороби, буде мінімум проблем у пацієнта. Його вдасться вчасно діагностувати, пролікувати, прооперувати, і він може одужати і забути про урологічну проблему. Народні методи тільки погіршують цей весь стан пацієнтів, вони довго чекають, і воно ні до чого доброго не призводить.
Більше про можливості урологічного відділення Чернівецької обласної клінічної лікарні дізнаємося у гендиректора медзакладу Дмитра Домбровського.
Як змінилися можливості урологічного відділення Чернівецької обласної лікарні за останні роки і методи лікування?
За останній час ми придбали досить непогане сучасне новітнє обладнання. Це гольмовий лазерний літотріптор. Благодійники нам дали це дугу, рентгенівська стоєчка, і ми ще придбали достатньо непоганий новітній УЗД-апарат, що дозволило проводити такі оперативні втручання, як лазерна літотрипсія. Ми можемо видаляти камінці, руйнувати їх і потім видаляти безпосередньо з лоханки, з нирок. Це обладнання дозволяє нам зробити достатньо малоінвазивну цю процедуру, тобто мінімізувати операційну травму і операційний стрес для організму. І людина після таких операцій може в той же день, по великому рахунку, бути виписана з лікарні або на наступний день і приступати до своїх звичайної роботи. Таке обладнання дозволяє нам збільшити кількість тих пацієнтів, які до нас потрапляють в обласну клінічну лікарню. Раніше такого не було, ми не могли надавати таку послугу. На сьогоднішній день така можливість у нас є.
Чи стало більше пацієнтів в урології обласної лікарні і з чим пов'язана така тенденція, якщо так?
Ну, звісно, що стало більше, але ми не можемо сказати, що тільки таке обладнання воно призвело до збільшення кількості пацієнтів. Можна сказати, що взагалі достатньо непогані, висококваліфіковані фахівці працюють в обласній клінічній лікарні, саме урологи. Молодий колектив, який постійно підвищує рівень своїх знань, своїх вмінь, і, відповідно, якість оперативних втручань, якість лікування вона підвищується, що і сприяє збільшенню кількості пацієнтів.
Чи вистачає можливостей фахівців для того, щоб задовольнити усі запити пацієнтів?
Ну, всі запити задовольнити ніколи неможливо, але ми працюємо над цими питаннями.
Взагалі, скількох пацієнтів ви можете прийняти в урологічному відділенні?
Я більш ніж впевнений, що ті пацієнти, які будуть потребувати нашої допомоги, ми їх всіх зможемо прийняти.
А скільки ліжкомісць?
45 ліжкомісць. Ну, це не значить, що ми не зможемо когось прийняти, що буде зайнято місце, і ми не зможемо прийняти, тому що, по великому рахунку, завжди є резерв, завжди є потенціал для того, щоб збільшити і покласти того пацієнта, який потребує негайної допомоги, ургентної допомоги або просто потребує оперативного лікування.
Це була передача «Що коїться». До зустрічі на С4.